Нещодавно у соцмережах поширили відео, що у річку Тетерів у районі паперової фабрики скидуть нечистоти. На інформацію відреагували екоінспектори Поліського округу та виїхали на місце події.
Коли ми приїхали на місце, да, ми усвідомили, побачили в наявність, що да, з труби, яка належить Житомирводоканалу, тече вода такого іменно коричневого кольору.
Олександр, місцевий, каже, брудна вода з труби витікає щодня. І така ситуація тут же не перший місяць.
Риба гине і сморід стоїть такий, що я не знаю, як ці рибалки приходять і що вони тут ловлять. Треба ще якусь маску надіти, щоб посидіти біля води.
Екоінспектори відібрали проби води з труби та річки. Результати ж оприлюднять у понеділок.
Якщо результати вимірювань покажуть перевищення нормативів гранично допустимих скидів, будуть пред'явлені, будуть обраховані збитки, будуть штрафувати, накладати адмінправопорушення на відповідних осіб, які за, за це відповідають.
У Житомирі останнім часом фіксують часті випадки забруднення водойм.
За останній місяць в Житомирі, це якщо ми врахуємо червень місяць і вже якби липень місяць, то більше десяти було таких забруднень річки і Тетерів, і Крошенка, і Кам'янка.
Нагадуємо, що кожен, хто помітив порушення природоохоронного законодавства, може повідомити про нього за допомогою застосунку «Екозагроза» або ж звернутися на гарячу лінію екоінспекції. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.